Друзі, вашій увазі третя партія матчу волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять чотири. М Х П два Ш В С М, вони в жовтій формі. І команда Вінницька обласна СДЮШ Ш В С М, вона у червоній, чи як її цю форму назвати, бордовій. На подачі Іван Гончарук, дев'ятий номер, один з братів-близнюків Гончаруків, які грають в складі цієї команди з цього сезону. До речі, вихованці і ДЮСШ Десна, яка базується у Сосонці, це недалеко біля Вінниччини, і у Вінницькій обласної ДЮСШ. Віктор Шевчук на подачі. Не влучає він у майданчик. Бачу, Максим Черній, вихованець Крижопільської ДЮСШ. А Крижопільська ДЮСШ дала українському волейболу одразу сімох чемпіонів країни, включаючи ще ту країну, яку вже мало хто пам'ятає, а мені, наприклад, довелося в ній пожити. Це той Радянський Союз. Павло Швець був такий волейболіст, а Максим Черній. До речі, в залі присутній ще Сергій Міщенко, ще один вихованець Крижопільської ДЮСШ, гравець М Х П нинішній. Як і Вадим Патратій, до речі. Буквально торічний чемпіон в складі Прометея, чемпіон України. Максим Черній, п'ятий номер на подачі, саме той Максим Черній, який ще не чемпіон. Але в нього є шанси. Не влучає Олексій Ковтонюк в майданчик. В аут пробиває Вадим. Рахунок один шість. один шість. Ні, не в аут. Там було торкання блоку. Максим Черній, шість один.
Знову дуель е, Постановський-Колісник. Виграв Постановський на цей раз. Максим Черній. Ось така скидка від Артура Реги, який не грав у перших двох партіях, зараз з'явився він. Богдан Колісник. Постановський забиває. На майданчику Дмитро Ланін. І не тільки на подачі, а вже в грі. Можливо, побачимо сьогодні перший темп у виконанні. Удар першим темпом у виконанні Дмитра. Ковтонюк забиває. Взагалі-то Артем Зелінський е, пасуючий гравець. Е, в М Х П він грає ліберо. Ну, як він прийшов, я там запитав Артема, а все-таки чому ліберо? Він сказав, що в нього там був перелом пальця, і він не міг, ну, пасувати тоді, і от грав ліберо. Так і залишилось, він так ліберо грає. дев'ять три попереду М Х П Ш В С М два. Ілля Чабан. І ось забиває Дмитро Ланін. тринадцятий номер. Дуже вболіває за нього бабуся, дивиться всі його матчі. Бабуся Ланіна, привіт вам. Олексій Ковтонюк. В аут подає Віталій Постановський.
А зараз той самий Дмитро Ланін. Ось він крупним планом. Е, отакий ось перший темп від Богдана Колісника. Проходить. шість одинадцять. На подачі Арсен Єхимчук. Є такий, така фейсбук-сторінка «Спортивна Козятинщина», але щось вона не пише про Арсена Єхимчука. Як і про, про Олексія Ковтонюка, як і про Віктора Шевчука, як і про Данила Шевчука, як і про Артема Кримовського, як і про Олександра Нестерука. І блок Богдана Колісника. На подачі Артур Ірга. От такий прийом від Артема Зелінського. Нещодавно був день народження у його першого тренера Юрія Мартиновича. Поздоровляємо. Максим Черній. тринадцять сім. Забиває Богдан Колісник. Не дається сьогодні очки Зейсу Богданові Коліснику. Вадим Гончарук. Влучає Вадим майданчик.
п'ятнадцять вісім. Прийом Ірги. Ковтонюк. Ось така скидка від Ковтонюка. І Віталій Постановський використовує перевагу свого зросту. Найвищий волейболіст волейбольної ліги Поділля два десять. Приємно, що сьогодні на волейболі е, працює Діана Чарівна. Е, вона одна із авторок е, популярного ресурсу iWin. Значить, буде якийсь матеріал на цьому ресурсі про волейбол. Це така, знаєте, рідкісна подія, коли хтось, крім Олександра Мазана, підсвітлює <laughs> волейбол Вінниччини. Дмитро Ланін. Є торкання блоку, є очко. Що там з рахунком? десять шістнадцять. Артем Міщенко. Буде силова. Подивимось зараз. Так буде. Прийом Гончарука. І Арсен Юхимчук. Рідкісна подія, коли пасуючий атакує з другої передачі. одинадцять шістнадцять. І три поспіль вдалі дії е, Арсена Юхимчука. Набрав очки атакою, набрав очки блоком. І рідкісна подія для пасуючого. Ну, якщо блоком не така вже рідкісна, то безпосередньо ударом з атаки. Не скидкою, а ударом з другої передачі. Розігрався зараз Арсен Юхимчук, який, якого ми побачимо у фіналі чемпіонату України серед юнаків дві тисячі сьомого року народження в складі команди Тернопільської комплексної ДЮСШ, до речі. Я вам не зря сказав про Тернопіль. І не зря сказав, що Арсена Юхимчука клуб, один з клубів Суперліги розглядає як кандидата. Не зря.
Але це так, знаєте, інформація така, скоріше, як е, казав Штірліц, інформація як розмишлення. Вадим Гончарук. Ні, і це був Іван. Чи Вадим? Чи Іван? Я вже сьогодні е, була спроба одна е, розгадати, але не вдалося. Помилився. Тоді вони у розминочних світерах були. Зараз я бачу номер. Дев'ятий номер – це Іван Гончарук. Рахунок чотирнадцять вісімнадцять. На подачі Дмитра Ланіна. І вдала подача Дмитра. п'ятнадцять вісімнадцять. До мінус трьох скорочує відставання школа. А це був Гончарук, який Іван, дев'ятий номер. Володимир Скорбатюк. Пробиває Іван Гончарук, забиває. Рахунок двадцять п'ятнадцять. Володимир Скорбатюк. Артур Ірга. Ось так вміють грати хлопці зі Жмеринки. Подача Юхимчука. Скидка. Юрчак пасує. Міщенко пробиває. Не ідеальна була передача. Отак примудрився паснути Вадим Гончарук. А це Іван. Вадим пасує Іванові, Іван пасує Вадимові. Рідкісна ситуація. Зазвичай пасує Володимир Скорбатюк. Іван Гончарук.
М'яч у грі. І здорово! Здорово, Богдан Колісник у повітрі переграє Максима Чернія. Рахунок сімнадцять двадцять один. Невдала подача від Артура Ірги. Зараз це спробує виконати Максим Черній. Не вдалося Іллі, Іллі Чабану там вишкрябати цей м'яч з-поза антени. Богдан Колісник. І ось є хет-трик від Богдана Колісника. Забив блоком, забив з удара першим темпом і забив з подачі. Хет-трик. Або, як кажуть в футболі англійці, трюк зі шляпою, з капелюхом. Забиває Вадим Гончарук, тому що ідеальна була передача Володимира Скорбатюка, який є одним з трьох пасуючих гравців команді, в основній команді М Х П. Поруч з Віктором Іващенком, моїм земляком, до речі, з Луганська. З Луганщини, скажімо, Артем Міщенко. А це земляк Володимира Скорбатюка з Бару. Артем Міщенко. Як, до речі, Богдан Мельник, який в цій грі відпочиває. Блок Ковтонюка. Що, в аут м'яч? Так, в аут. двадцять чотири двадцять, матчбол, сетбол і матчбол. Юхимчук, скидка, двадцять один двадцять чотири. Юхимчук. Е, ні, Ковтонюк на подачі. І ось він, Вадим Гончарук, закриває цей матч. двадцять п'ять двадцять один. Олександр Мазан допомагав вам дивитися цей волейбол з Вінниці.